Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати салат "Рожеве літо" Pink Summer. Це швидко, смачно та корисно. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це молода капуста, young cabbage, young cabbage, яблуко, apple, apple, банан, banana, banana, половинка банана, молодий буряк, young beet, young beet, помідор, tomato, tomato та лимон, lemon, lemon. Спочатку шинкуємо молоду капусту. Молода капуста young cabbage. Шинкувати to chop, to chop. Викладуємо капусту в миску. Миска bowl, bowl. Натираємо яблуко на мілку терку. Натирати на мілку терку to grate on a fine grater. To grate on a fine grater. Далі буряк, beet, beet також натираємо на мілку тертушку. Розрізаємо помідор tomato на дві половинки. Половинка half, half. Помідор tomato також натираємо на мілку терку. Натираємо помідор до шкірки. Шкірка peel, peel. При бажанні можна використати блендер. Вижимаємо сік з половинки лимона. Виджимати сік to squeeze the juice, to squeeze the juice. Банан banana нарізаємо соломкою. Нарізати соломкою to chop into strips, to chop into strips. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir, to stir. Заправляємо салат сіллю, оливковим маслом та прикрашаємо укропом. Укроп dill і подаємо до столу. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!